По завершенні тритижневих курсів підвищення кваліфікації, які проводили досвідчені канадські інструктори, естафету підхопили їх колеги з Великої Британії. Цього разу термін навчання майбутніх українських офіцерів тривав два тижні, а головний акцент представниками Королівського корпусу логістики був зроблений на практичну складову.
Порівнюючи канадські курси та британські курси, можна сказати так, що канадські інструктори надали більш теоретичні нам знання, знання британські інструктори надали більш практичну складову. А також, якщо ми поєднаємо канадську систему і британську систему підготовки, порівнюючи з нашою системою підготовки курсантів, можна зробити висновок, що система підготовки курсантів у військовій академії досить на достатньо високому рівні, яка відповідає європейським стандартам. І можу запевнити, що ті матеріали, які надаються нашими інструкторами і викладачами, відповідають сучасному розвитку Збройних сил не тільки нашої держави, та й інших держав світу.
Обидва ешелони інструкторів наперед погодили програми підготовки курсантів між собою, аби охопити більшу кількість тем. Заняття проходили по багатьом логістичним напрямкам. Крім того, курсанти успішно опанували курс надання першої медичної допомоги за міжнародними стандартами. Для українських курсантів це був бажаний і досить корисний досвід.
Безпосередньо по моїй спеціальності пально-мастильні матеріали ми проходили практичні заняття на заправному пункті на території військової академії. Ми навчали, які небезпечні фактори можуть виникти під час виконання поставлених завдань щодо дозаправки техніки або її обслуговування, визначення небезпеч... небезпечних факторів, а також їх усунення. А також приймали участь ну, в практичних вправах по наданню першої медичної допомоги раненим на полі бою. Тобто ми в парку відпрацьовували всі вправи, як, як правильно підійти до цього пораненого, як йому накласти джгути або пов'язки, чи може він сам собі надати допомогу, які медиці... ну, медичні засоби для цього застосовувати.
Головною метою цих курсів був обмін досвідом. Ми приїхали поділитися своїм досвідом та розказати, як ми робимо це у себе. Сьогодні ми роздали студентам сертифікати, які підтверджують те, що вони прослухали ці курси. Мета цих сертифікатів – щоб вони щось фізично з собою винесли з цих курсів.
Під час урочистої церемонії вручення сертифікатів курсантам про успішне завершення курсів з логістики майор Бен Джонсон подякував офіцерському і курсантському складу військового вишу за надану допомогу у проведенні занять та виявлену ними високу старанність і наполегливість при засвоєнні матеріалу, а також висловив сподівання на подальше співробітництво у цьому напрямі, яке, за його словами, має бути продовжено вже восени поточного року.